Все гострішими та актуальними наразі в Україні є питання вступу нашої держави до Європейського Союзу. Політичні сили висловлюють різні точки зору з цієї теми, проте остаточного результату поки нема. Журналісти телеканалу «Бессарабія ТВ» в рамках конкурсу «Кордони і реформи», організованого місією Європейського Союзу з прикордонної допомоги Україні та Молдови, мали змогу ознайомитися із міграційною політикою країни ЄС, а саме Словаччини, яка межує із декількома країнами світу, серед яких і наша держава. В перший день туру відбулася робоча зустріч журналістів із службою прикордонної поліції та поліції у справах іноземних громадян, в ході якої відбулася презентація служби в рамках концепції інтегрованого управління кордонами, а також реформи, через які пройшла прикордонна поліція під час вступу Словаччини до Європейського Союзу. У 2007 році була завершена реформа, коли Словацька Республіка у грудні цього ж року вступила у Шенгенську зону, після чого були ліквідовані кордони із країнами Європейського Союзу.
Predpokladáme, že sa snažia zo svojich krajín, najmä Afganistan, Somálsko, utiecť pred biedou. A cieľom nie je Slovensko, Slovensko je väčšinou
Департамент прикордонної поліції і поліції у справах іноземних громадян Словаччини плідно та ефективно співпрацює із прикордонним відомством України. Зокрема, нещодавно голова прикордонного відомства України Микола Литвин навідався з робочим візитом до Словаччини з метою розгляду питань спільного патрулювання кордонів. Департамент прикордонної поліції і поліції у справах іноземних громадян Словаччини пройшов складний і нелегкий шлях реформування. Спочатку була створена окрема служба, яка не входила в структуру МВС, але підпорядковувалась міністру внутрішніх справ. На початковому етапі чисельність співробітників складала 300 чоловік, а сьогодні – 800. Були створені всі необхідні відділи, нові прикордонні переходи, а також система центрів спостереження за кордонами.
tranzitná krajina. To znamená, žiadne sankcie tu nehrozia. V zásade je to upravené u nás národnou legislatívou,
В результаті Словацька Республіка була оцінена як успішна у реформуванні цієї галузі.
ktorý upravuje tento postup pri ich zistení.
На даний момент на кордоні створена мережа камер спостереження, в які було інвестовано 1 мільярд словацьких крон. В основному це кошти із фондів Європейського Союзу. Наразі, пройшовши всі етапи реформування, це самостійна служба з лінійним управлінням та власним бюджетом. Україна також приєдналася до інтегрованого управління кордонами, бо це одна із важливих концепцій Євросоюзу, пов'язана із загальними правилами та нормами. Важливо, що серед країн Європейського Союзу Словаччина єдина поки що запровадила таку систему. З 21 грудня 2007 року ми маємо змогу видавати шенгенську візу, яка дозволяє переміщатися всією територією шенгенської спільноти.
Čiže od tohto dátumu 1. mája 2004 do toho 21. decembra sme vykonávali
Саме з цього часу у нас з'явилася можливість користуватися шенгенською інформаційною системою.
hraničnú kontrolu na všetkých hraniciach, aj za susednými štátmi EÚ.
У Словаччині запроваджені жорсткі правила стосовно нелегального перетину кордону. Так, за проведення нелегалу через кордон законом карається позбавлення волі терміном від 8 до пожиттєво. Лише у цьому році було зареєстровано 105 випадків нелегального перетину кордону. В рамках служби є відділ по боротьбі з нелегальною міграцією, до складу якого входять 90 співробітників. На кордоні для виявлення нелегалів установлено сенсори, система камер спостереження. Специфіка рельєфу та території зумовлює поділ прикордонної території на південну та північну гірську місцевість. Більший потік нелегальних мігрантів спостерігається на північному кордоні з травня по вересень, коли нема снігу. Професіоналізм та використання передових технологій сприяють ефективному та швидкому затриманню порушників. Сьогодні між Україною та Словаччиною спостерігається налагоджена співпраця з обміну досвідом. Зокрема, нещодавно 15 українців із прикордонної служби вивчали досягнення європейської країни з міграційних процесів, а словаки приїдуть у кінологічний центр України.